Шановні колеги, вітаємо вас ще раз на нашому майстер-класі, який називається «Клінічний менторинг та розбір щодо використання останніх міжнародних рекомендацій на практиці». І це наша друга презентація, вступна, в якій ми з вами ще раз повторимо, як зайти на платформу, як використовувати структуру даного тренінгу та які у нас є вимоги від учасників тренінгу. Принцип роботи – це особистий кабінет учасника на платформі National T B Hub. Ви всі вже пройшли тренінг по веденню випадків лікарсько-стійкого туберкульозу, ви працювали на цій платформі. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, як саме працювати, але ми вам все ж таки зробимо ще таке невеличке нагадування, як саме це робити. Всі ви на пошту отримали унікальне посилання, і кожен, кожен учасник, клікнувши на це посилання, заходить в свій особистий кабінет, куди має доступ тільки той учасник, який отримав посилання. Тобто ваш особистий кабінет доступний тільки для вас. Отак от у кожного з вас буде виглядати особистий кабінет. Тобто на горі є дві вкладочки, які називаються «Сесія» і «Прогрес». Якщо ви натиснете на кнопочку «Сесії», у вас буде активуватися три плитки. Перша плитка – інформація щодо майстер-класу, друга плитка – заняття один, і третя плитка – заняття два. Якщо ви натиснете кнопочку «Прогрес», у вас всі ці плитки активуються. І хочу вам нагадати і зробити суттєво а, таке, якби, суттєвий акцент, що абсолютно всі вкладочки повинні бути активовані, тобто зроблені. І все це ви можете контролювати в своєму прогресі. Тобто ви можете продивитися, чи всі клінічні задачі ви зробили, чи на всі тести ви відповіли, чи зробили ви анкетування і так далі, і так далі. Тобто це структура вашого особистого кабінету. Якщо ми з вами відкриємо перше заняття, воно буде виглядати ось таким чином. <clears throat> Тобто тут не буде Zoom трансляцій, тому що це перше заняття повністю самостійна робота. Тобто ви заходите в свій особистий кабінет і зразу починаєте працювати. Тобто ви прослухаєте оці вступні відеолекції, які є не стільки лекціями, скільки інструкціями і нагадуваннями для вас, як вам працювати в особистому кабінеті, і переходите до самостійного виконання тестів, задач, надання відгуків за результатами попереднього майстер-класу, а також обов'язково надання клінічного запитання до спікера. Як виглядає тестування, нагадаємо вам, тобто є варіант тестів, ви вибираєте одне правильне питання, натискаєте кнопочку «Далі». І таким чином ви переходите step by step до е, наступного питання. І коли ви ос-, е, даєте відповідь на останнє питання, ви бачите, який відсоток правильних відповідей ви набрали. Клінічна задача. Клінічна задача буде виглядати таким чином, тобто ви всі провчилися у нас на е, тренінгу по е, лікуванню, веденню лікарсько-стійкого туберкульозу. Абсолютно така сама, такий самий інтерфейс, тільки буде три блоки запитань на кожного, е, на кожні, на кожну клінічну задачу. Ось <clears throat> завдання один і питання один, завдання два, питання два і завдання три і питання три. Всі ці відповіді ви пишете ось у строчечку відповідь. Наприклад, питання один, дві крапки і даєте свою відповідь. Або просто ставите циферку один і даєте свою відповідь, щоб ми розуміли, що це відповідь на перше питання, це відповідь на друге питання і це відповідь на третє питання. І всі ці ваші відповіді ми потім будемо аналізувати, і вже двадцять восьмого нуль третього ми з вами зустрічаємося в реал-таймі і будемо обговорювати всі а, ваші клінічні задачі. Те, чого не було в тренінгу, але в менторингу і в супервізії щодо виживаємості рівня знань дуже для нас важливо. Ось воно виглядає приблизно так, як задача. Ви повинні обов'язково задати до нас клінічне запитання до спікера відповідної тематики пройденого навчання. Тобто це може бути або складні клінічні ситуації, спірні питання щодо діагностики, або визначення тактики лікування, або визначення результату лікування, питання завершення лікування, наприклад, короткострокові курси, і ви не знаєте, вам шість місяців чи дев'ять місяців лікувати, дев'ять місяців чи одинадцять місяців лікувати в якійсь клінічній конкретній ситуації. Тобто, будь ласка, ми чекаємо від вас складних клінічних питань, які ми зможемо з вами обговорити. Відповідь немає питань, питання відсутні і так далі, не буде зараховано. Тобто вам дається для це, на це декілька днів, щоб ви продумали, яке запитання ви захочете задати і яке ми з вами обговоримо вже під час реал-тайму. Обов'язково ви повинні дати відгук за отримані навички які ви отримали на попередньому майстер-класі. Тобто, ось, коли ви натиснете на відповідну плиточку, вам треба буде трошки почекати, поки підгрузиться отакий листочок із посиланням на Google форму. Ви натискаєте на це посилання, заходите в Google форму і також уже даєте відповіді, там небагато запитань, тут уже з варіантами відповідей, може бути один, може бути декілька. Це суто такі а, питання відгуку, які ми також, коли проаналізуємо, двадцять восьмого числа дамо вам інформацію, що ж а, за цим відгуком для вас було а, найбільш важливим. Друге заняття. Якщо перше заняття, ще раз хочу повторити, це буде суто ваша самостійна робота, яку ви можете виконувати декілька днів. Щось зробили в один день, щось зробили в другий день, в будь-який зручний для вас час, на роботі, вдома і так далі. Тобто з того робочого місця, де є інтернет, де є комп'ютер, чи планшет, чи ноутбук, і ви можете працювати. Друге заняття, воно буде у визначений час для вашої групи, це двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього року з тринадцятої до шістнадцятої години. І отак от друге заняття буде виглядати таким чином, тобто ви до двадцять другого все, до, пробачте, до двадцять восьмого ви все виконуєте в першому занятті, всі тести, клінічні задачі, а друге заняття це буде а, після того, як закінчиться вже реал-тайм, ви напишете після тренінгове анкетування і дасте нам анкетку також зворотнього зв'язку. Тобто друге заняття – це реал-тайм і частково самостійна робота вже після того, як закінчиться заняття у вигляді тестів і анкети зворотнього зв'язку. Я розумію, що, можливо, у вас можуть бути якісь технічні запитання, як працювати в особистому кабінеті, які від вас вимоги, що ви повинні виконати і так далі. Будь ласка, ми відкриті до любих запитань протягом цього тижня з двадцять першого буквально по двадцять шосте нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Ви можете задавати запитання у відповідних вайбер-групах. Ви всі підключені до тієї чи іншої вайбер-групи. Я маю на увазі щодо даного майстер-класу. І е, якщо не через Viber, то можете писати запитання і на електронну адресу нашого е, національного тренінгового центру, яка у вас на екранах зараз написана. Але я так думаю, що ви всі цю електронну адресу прекрасно знаєте, тому що ви всі отримували і посилання, і запрошення, і на тренінги, і на конференції, і на симпозіуми саме з цієї електронної адреси. То, якщо буде якісь запитання, будь ласка, на цю електронну адресу ви можете ці запитання і е, писати. Ну і традиційний наш слайд е, щодо онлайн-навчання та його оцінки. З нашої точки зору це дуже цікаво, креативно, і ми запрошуємо вас долучатися до цього сучасного методу навчання, який має дуже багато, з нашої точки зору, переваг, особливо зараз, під час війни, під час негативних всяких моментів, і воно дає можливість дати знання дуже великій кількості людей, не від'їжджаючи зі свого міста чи селища, де ви живете, працюєте, знаходитесь і так далі. І пропонуємо вам долучитися до цього навчання, тому, будь ласка, можете переходити до виконання тестів, клінічних задач. І чекаємо вас під час реалтайму двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Всього вам найкращого, шановні колеги, мирного неба і слава Україні, і до зустрічі двадцять восьмого березня на нашому другому занятті саме в реалтаймі. Дякую за увагу.